Події минулого року змінили життя українців на до та після повномасштабного вторгнення окупанта. Надважкі випробування чекали всю країну, адже бути готовим до такого розвитку подій неможливо. Тож важливим було зорганізуватись та долучитись до наближення перемоги. У кожного свій фронт.
З перших днів війни найважливішим завданням було зрозуміти, де фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» буде максимально ефективним і максимально корисним. Так ми виокремили для себе три напрямки роботи від початку. Перший, звісно, найважливіший напрямок – це допомога військовослужбовцям нашим. Другий напрямок роботи – це допомога людям, які перебували на межі гуманітарної кризи в тих регіонах, які страждали від обстрілів, які були на лінії бойових дій або ж перебували в окупації тимчасовій. І наступний напрямок роботи був допомога внутрішньо переміщеним особам, які прибували до Луцька і Волинської області.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» на початку весни виділив тридцять мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Першочергово спрямували зусилля на поміч тим регіонам, які перебували на межі виживання, організували закупівлю товарів першої необхідності й передавали їх туди, де цього найбільше потребували.
Перші тижні було придбано дуже велику кількість товарів першої необхідності – це продукти харчування, засоби гігієни, це підгузки і дитяче харчування. Купували все у місцевих виробників, таким чином запускали ми бізнес наш і передавали це у ті міста, які цього найбільше потребували.
Гумвантажі з Volyn їхали щоденно. До слова, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з початку повномасштабного російського вторгнення відправив до постраждалих від війни регіонів понад шістдесят багатотонних вантажівок з гуманітарною допомогою.
Мені важко уявити, як без в перші дні війни, без співпраці з фондом, як, як би ми спрацювали. З перших днів фонд підставив плече, з перших днів ми отримали серйозну підтримку в нафтопродуктах, в генераторах, коли не було світла, ми змогли доставити в, в складні місця ці генератори. Це в першу чергу були заклади охорони здоров'я. От, і ми потім ми отримали одразу продукти для хлібзаводів, муку, дріжджі. І ми змогли оцю волну першу збити виключно тільки за допомогою фондів.
Дуже багато зусиль фонд спрямував на забезпечення військових. Понад п'ять тисяч захисників отримали якісну військову форму. На це було виділено сорок сім мільйонів гривень в рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За сприяння фонду купували мікроавтобуси, позашляховики, приціл, тепловізори, дрони, бронежилети, каски та інше. Окрім того, допомагали різним військовим частинам країни та й місцевій самообороні. Усе для того, щоб здолати ворога Захистити українців та волинян зокрема.
У Луцьку був зроблений батальйон «Lutsk» вперше в Україні. Розроблена документація, підписані всі документи, ми цим всім займалися на вищому рівні, швиденько зроблено. Батальйон повністю забезпечений зброєю, любою зброєю, повністю, для зупинки і танків, і БТРів, і для роботи з особистим складом, якщо з'являться тут чи білоруси, чи росіяни. Тому що не можна цього виключати. Батальйон готовий. Луцьк, я переконаний, захищений на сто відсотків від сухопутної операції. Чи захищений він з неба? Ні.
З березня минулого року в обласному центрі Волині почали працювати соціальні їдальні для переселенців. За цей важкий період людям, які потребували допомоги, видали майже шість з половиною тисяч продуктових наборів та двісті п'ятдесят тисяч гарячих обідів.
Реалізовуємо проект разом з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Фактично і витрати ділимо так само порівну. Ми вже вийшли на цифру більше дві з половиною тисячі осіб в день. Всього за час дії цього проекту було видано переселенцям тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гарячих обідів. Працює чотири столових.
Дуже гарно, дуже вкусно і дуже добрі люди.
А що сьогодні було?
Сьогодні був борщ. Ну, я не знаю, може, це по-вашому не так, ну, з капустою що-то. Дуже гарна картошка, котлета, салат, булочка і компот. Так що дуже, дуже дякую.
По-перше, дуже смачно. Люди співчувають і, ви знаєте, ну просто не тільки ми плачемо, <laughs> ми разом плачемо від того, що така біда, вона одна єдина для всіх.
Особливої уваги потребували діти, як внутрішньо переселені, так і місцеві. У багатьох волинських дітей наразі батьки захищають країну. Є й такі, які лишились сиротами. Минулого літа завдяки фонду близько тисячі дітей військовослужбовців мали можливість повернутись у безтурботне дитинство та відпочити у Карпатах.
Тато був поранений під час бойових завдань. Для мене мій тато герой та справжній чоловік. І я дуже ним пишаюся. Мені тут дуже подобається, тут багато крутих вражень, дуже цікаво. Дуже сподобалось, коли ми йшли на канатну дорогу, це було все безкоштовно. Дуже класно було.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує свою місію з добром у серці, з любов'ю до людей. Так говорить засновник фонду Ігор Палиця. Наближати перемогу спільними зусиллями та думати про відбудову країни – основна мета на найближчий період. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.